Цей папоротник майже здався, але отримав другий шанс. Знайомтеся, аспленіум або гніздовидний папоротник. Його листя росте прямо з розетки, ніби воронка. І це не просто краса, саме туди не можна заливати воду. Єдиний виняток – це реанімація рослин, коли потрібно промити всі листя, замінити ґрунт та обробити від шкідників. Аспленіум не любить застою вологи. Найкращим варіантом буде самополив за допомогою фітіля. У природі цей вид папоротника епіфіт, тобто росте на деревах як орхідея, але не паразитує, а використовує дерево як опору. Це рослина-фільтр, але на відміну від більшості очищувачів повітря, краще справляється з пилом, аніж з газами. Не переносить прямого сонячного світла, бо його ніжне листя одразу отримує опіки. А ви маєте такого в колекції?